Я працював з такою кількістю програмістів, які ненавидять співбесіди, і для них це величезна проблема, знаєш. З іншого боку, ненавидять співбесіди,
Вони не люблять співбесіди. Так, співбесіда – це незручно.
вони так.
Це незручно.
Особливо.
Для будь-кого це незручно.
Так.
Це не так.
Але є, як ти сказав, є й інша сторона цього, тому що це також як от можливість для тебе, так? Якщо ти сприймаєш цю роботу як пошук роботи як окрему роботу, то ти, по суті, всі ці люди, які призначають скринінги, що завгодно, всі ці співбесіди, вони витрачають свій час на тебе.
Роботу. Роботу. Так.
І якщо подивитися на це з такої точки зору, так, все змінюється, бо тепер, якщо ти проходиш 2 чи 3 співбесіди на день або кілька співбесід на тиждень, так, ти навчаєшся.
Ти станеш кращим.
Навчаєшся, стаєш кращим.
До того часу, як ти отримаєш роботу, навіть ти сам, ти вже знатимеш: чорт, я дійсно цього вартий.